Робить забігання Віталій Лисицький, біля нього Олександр Алієв. Вмикають швидкості футболісти київського «Динамо». Олександр Алієв буде йти в обіграш, грає пасом на Лисицького. Знову біля нього двоє гравців. Яке рішення прийме восьмий номер? Йде в обіграш і важко тут проскочити в коридор. Але тиск є, пресинг є. З м'ячем команда енергетиків. Невеличка стіночка в центрі поля. І отут можлива помарка, але не вдалося Анатолію Безсмертному перехопити м'яч. Зіграли на стовба. Зараз ще раз туди в центральну зону і намагаються контролювати м'яч збірники. Віталій Лисицький йде жорстко в обіграш, але вдається пройти. Понадіявся на свого партнера, на Сергія Беженара Віталій Лисицький, але партнер не підстрахував. Всеволод Романенко бере м'яч і відразу кидає на Олександра Алієва. Швидкий прорив і момент. В один дотик зараз хотів підловити Олександр Алієв, прокинути м'яч повз голкіпера збірної енергетики в дальній кут, але зблизився голкіпер, порвав дистанцію і... І ось зараз контратака збірної турніру. Непогана комбінація у штрафному майданчику. Взяли збірники м'яч під контроль. Будемо так називати, збірна Energy. Контролюють енергетики м'яч, змушують ветеранів зайняти позиційну оборону на своїй половині поля. Забирає м'яч Анатолій Безсмертний. Попереду. І зараз непогана атака ще раз, але Сергій Беженар, як кращі молоді роки, в останній момент витикає м'яч на кутовий удар. З-під ніг уже готувався завдати удару по воротах Всеволода Романенка, гравець збірної енергетиків. Переведення м'яча на інший фланг. Атака з правого флангу. Віталій Лисицький блокує м'яч. І Олександр Алієв перехоплює м'яч. Можна починати атаку команди ветеранів київського «Динамо». На фланзі відкривається Віталій Лисицький, йому йде передача. М'яч біля штрафного майданчика. На дальню стійку біжить Олександр Алієв. Верхова передача не проходить. І енергетики беруть м'яч під контроль, але от небезпека. Грає головою Юрій Грицина. І ось момент. Розкішний момент Олександра Алієва. Перед ним голкіпер. Алієв іде в обіграш і Не вдалося зробити те, що запланував Олександр, і відбивається команда збірної енергетиків. Є можливість, ну, вже не для контратаки, а для просто хорошої позиційної атаки. Удар по воротах Всеволода Романенка. Ще один удар. Блискуче грає голкіпер ветеранів київського «Динамо». І працює в відборі в центральному колі. Олег Саленко, капітан команди, робить точну передачу на свого суперника. І є можливість для удару. Удар, і Всеволод Романенко, як в найкращі часи виступів в чемпіонатах України в кінці 90-х, початку 2000-х, середині 2000-х, відбиває м'яч. А зараз б'є Олександр Алієв по воротах. Передача на Олександра Алієва. За слабка не доходить м'яч до форварда київського «Динамо». Олександр Алієв грає зараз такого форварда, який очікує на швидкі закиди на нього, на передачі такі довгі в центрі поля. Захищаються меншістю, і ось це призводить до того, що збірна команда енергетиків забиває другий м'яч у ворота ветеранів київського «Динамо». Відбувається зміна. Виходить Михайло Стельмах на поле. Підключається Сергій Беженар для того, щоб була ширина для передачі хороша. Грає Беженар на Алієва, той вже в штрафному майданчику. По центру Віталій Лисицький витягує на себе гравця на Олександра Алієва. Удар в дальній кути. Знову диво сейви у нас демонструє сьогодні найкращий голкіпер турніру Energy Club 2022, голкіпер команди Південноукраїнської атомної станції. Швиденько динамівці розіграли м'яч. Михайло Стельмах, Віталій Лисицький. Щось потрібно міняти в грі ветеранів. І на енергетичному фронті, і головне на фронті основному, де ми виборюємо своє існування як незалежна, вільна, нормальна, демократична держава проти всіх невігласів і ворогів, які загрожують нашому існуванню. Отож, ми сьогодні провели прекрасний турнір Energy Cup 2022. Ми провели хороший поєдинок, в якому взяли участь ветерани київського «Динамо». Всі отримали задоволення. Нагадаю, що турнір був організований Energy Club.